Пливем! Треба виплисти на сушу. А де товариші? Ей, я що, ша- сам буду тут? Курва, дебіли. Давай, пішли. А! Що це таке? А! А, в мене шок, курва. Мри, падло. Добре, що я взяв з собою кулемет, так би відчував, що тут буде треш. Що це за авіація, блін? Авіаналіт! Обстріл! Що? Бляха, перезаряд! Бля. А! А, курва! А, давай по голові! А! Шайзе! Шит! Вперед, вперед! Що це? Цуцики? Пси? Лежати! Леж... Пиздец! Йдіть нафіг! Блін. Я порожній! Курва, нема кому прикрити навіть, піздець. Перезаряджаюсь. Ну куди ти летиш, скажи мені, падло? А! А! Ні. А!
Artlist I O.
А! Боже борони, це що таке? Що це відбувається тут? Блін, міни, боже, понаставляли тут мін. Нацисти прокляті. А! Господи. А! Курва, дріт колючий. Ой, бляха, псів понавипускали. Чекай, ще один спить. Шов на... Хо-хо-хо, підлетів як. А! А! По мені стріляють! А! А!
Shit. Стріляють. А! Потрібний гранатомет. Зніми з тих кулеметчиків. Shit, shit!
Music licensing reimagined.
Чекайте, я підлікуюся трохи, побіжимо в наступ. Боже, вони так шмаляються, що не пройти просто. Зразу в мене. Я думаю, що треба бігти. Спробувати наблизитися до них. Блях. Shit. Курва, я з кулеметом нічого не зроблю. Є тільки один шанс прорватися. Треба бігти туди, вперед, в наступ. Пробуємо обійти. А звідси не стріляють. Чи мені так здається, чи будуть стріляти, хер його знає. Кого там нема. Давай, побігли. Нема ж. Вперед, вперед! Вперед! Так, ви під ними. Давай, кидай туди шашку. Поки вони не бачать. О, бля, кинув називається. <laughs> Це зрив. Кулемет випав. <laughs> Там ще один, давай ще підпалюй. Бляха, та підпали нормально. Бляха, <laughs> ще ти поранений. Ха. Курва, хто тебе міни вчив кидати? Ростиславов, блін. Це все серйозно, вимагає... Вимагається серйозна підготовка. Став драбину, будемо лізти, бити тих падлів, блін. Давай, перезаряджай ствол. Так, давай, полізли. Oh, shit! Юнаки, а! Стріляй в бочку. Блін, бочка нічого не дала. У мене мало патрон. Бляха, а, курва, а! Ти, курва! Зараз буде рукопашний бій, бляха. А! Що нафіг? І три! Курва, мене до такого не готували. Цього рота лізе. Назад! Назад, кулемет! Назад, падле! А! Назад! Вермахт! А! А!
<laughs> Давай в них гранату в них, курва. Ловіть гранату, придурки. Це що за зомбі, блін? Зомбі вермахт, блін. Назад! Назад, я сказав! Капець, давай по драбині до них, туди, лізем. Будемо їх з їхньої точки опорної розстрілювати. Підскакуй, дебіл, зараз тебе вб'ють! Ще одну драбину, бляха, мене загуб'ють, гади. Давай, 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 пліз, ну, скачи, курва, скачи. Ще один. Курва, я не знаю, що робити, я такий в сраці, у мене патронів ноль, може в цій сумці є якісь патрони. Блін, ну це капець, ви серйозно. Так, треба збити цю драбину. Де нафіг, падло? Лови шашку! Хо-хо-хо! Ще одного прибив. Падли такі. Так, де моя снайперка? Блін, в мене мало патронів. У мене одна патрона в гвинтівці снайперській. Так, вони, походу, вибивають двері. Не вибивають двері. Shit, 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 що робити? Давай наверх. Так, їх тут нема, може тут якісь патрони є. Блін, серйозно, ви серйозно, ну нема патронів. Курва, треба цю херню відкрити якось. О, це наш шанс, підорви там все треба. Нафіг пішли, вонючі гади. А, сітка, а! Стріляй, працюй по них. Умріть, падли. А, там ще, стріляй туди. Все, патрон нема, тільки голий пістолет. Пістолет багато патронів. Пішов нафіг. Солдат тупий, пішов звідси. Солдате! Fire! Fuck, fuck, fuck!
And.
Fuck! Перезаряджаюсь! А, він же тут! Кидай туди шашку! Ловіть, падли! Уху! Це ви, що нафіг, блядь, тупий солдат? Вони ще ломляться? Уху-ху-ху-ху, вони мене... Кидай туди гранату. Та, блядь. Закривай, закривай! А, він заліз, він на борті!
Закривай. Придурки собачики. Капець, я в шоці. Пішли далі. Ось і що це таке? А! А! Курва, впав. Йома, що вони з дверми зробили? Придурки! Я в шоці. Ти живий, умри! Все, вже не живий. Дурдом нафіг, за дурдом! Придурки, а от їхня база. Цікаво, що там, блін. <laughs> Якісь патрони. Що ти там кричиш, придурок, блін, німецький? <laughs> Три пса! Ловіть, придурки, гранату, я не буду з вами гратися. А! Курва. Курва, може тут патрони якісь є? Американці? Якого фіга? Ви що з ними заодно, чи що? Падло, перезаряджаюсь. Штурм! Умри, падло. Ти ще живий? Ти скільки патронів всадив у тебе? Ти ще живий? Так, що в них в речах? Так, консерви, не що, собачий корм? Ну та ясно, хто цих мудаків годував тих трьох. Пиво, о, дехто бухає на службі. Дезертири срані. Пере... А мене тут висаджують самого, нікого немає. Значить, зараження, треба випити антибіотики, бо мені буде хана. ес ес Армі. Рмі, рмі. Що читаю? Ес, буква відвалилась. Курва, це якісь нацисти-американці, господи, що це таке, боже. Думаю, Ютуб мене за таке не забанить, блін, за такі вислови всякі. <laughs> Цікаво, що там. Там можуть бути німаки, цікаво, заходимо, давай, вриваємося. Ну що ти вже кричиш? Закривай двері. Так, може в цих шмотках щось є. О, ну хоч щось, якісь, хоч, хоча б якісь патрони, бо то, я не знаю, всі патрони повистрілюю. Скільки в мене є? Ну, сімдесят патронів, ну хоч щось, або аптечка, заглянемо, що у них в аптечці. Серйозно, ну так бідно. Почитаємо книжечку. Ой, бляха, чуть не впав. Так, подивимося, що там. Десь, десь якийсь... Я чую якогось падла, але де він? Фу, боже, це, це дурдом, я, я не знаю, це, це просто капець якийсь. Треба відкрити тут той ящик, може там щось є. Мені треба знайти відмички для нього. По-любому у них мають бути відмички для, для відкриття своїх ящиків. А ну що тут у них? А, ну це дубінка, щоб їбашити бідних людей. Ну та хіба так?
Так, так, а що тут у нас? Господи, ну ви серйозно, а тут? О, це шмайсер. Ми бачимо тут шмайсер. А у мене кращий кулемет, ніж шмайсер. У мене кулемет! Беремо п'ятдесят відмичок, ідемо відкриємо той довбаний ящик. Пішли, пішли. Давай, go, go, go. Я бачу тут такий ще самий ящик. Давай відкриємо його. Вентилка якась. Давай, обшук. Так, журнальчики. Американські долари, ви серйозно? Вентилка якась. Журнали, п'ять аптечок. Я думаю, мені вони будуть потрібніші, ніж їм. Тому я забираю собі ножик та мій ножик. Так. Добре, за... я добре заберу собі. Мені вони більше пригодяться. Так. Набір камер спостереження. Я як ніби заслужив. Блін, стоп, мої аптечки, fuck. Я на них більше заслужив. Відправити мене самого в таку диру, блін, придурки, блін. Ідіоти. А тут що в нас? Так, я зможу зарядити кулемет. сто патронів. Ну хоч щось. Може тут ще є патрони. Так, от обшук. Шмайсер і... Ну, є, є патрони. Я не спорю, патрони у нас є. Так. Дивіться, я став за кулемет, боже. А тут що в нас? Ще одна аптечка, чудово, вітаміни, чудово, журнал, чудово, використаємо його. Давай, а що тут? Боже, ну хто це весь час це робить? Поясніть мені. Так, що там в палаці? Мені от цікаво, так, де мій нож? Зараз ми відкриємо, подивимося. О боже, зомбі! А, та, та ми ж свої, чувак, що ти робиш? Заспокійся, чувак. А! Пішов нафіг! А! Пішов нафіг, придурок! На, получи, получи, получи! Твою мать! Граната! А краще дві гранати. Умри, падло, умри! Що тут у нас? Боже, тут, тут трупи. Що, що сталося? Я не розумію. Що з світом сталося? Це треш якийсь. Підемо, може там, може там всі мертві, холєра, і ні, ніхто мені нічого не зробить. І я буду героєм Америки. Захопив сам Нормандію. Ну я, ну я видав. Так, а що у нас тут? Відкриваємо. Оу, shit. Ну тільки не це. Ну що, це якісь полонені? Звідки ви взялись? Поясніть мені. Умріть, падла.
Боже, це просто маса. Я не розумію. Ще десь. Увага. Може, тут ще патрони десь є? А, свинець, роби патрони, за що докинемо. Ще один німець. О, боже, не зламали мені вже двері. Умріть, падли. Назад, назад! Всіх перестріляю. Назад! Умри, падло. Ну що тут відбувається? Це якийсь треш. Це треш. А ось і вермахт. Ходіть сюди, друзі. Умріть, бляха. Получи, фашист, гранату. Давай, давай, получи гранату. Ну зривайся, падло. О, це, це розліт. А! А, перезарядка! А ти що таке, блін? Ти звідки? Умри, падло. Бля, це, це вбити цю поганця. Це неможливо. Умри, падло. Давай, займай позицію, будемо їх розстрілювати, блін, зверху. Буде трохи снайпер. Блін, довбана перезарядка. Лежати, лежати. Блін. Куди ти зібрався? Боже. Треба патрони економити. Що, що я за сраку попав, скажіть мені. Треба вибратися туди звідси, блін. Чекай, от ще один повзає, блін, ну це капець, я такого не видів. У мене шок просто, не всі лазять і повзають. Вони навіть зброї не вміють тримати, блін, це якийсь треш. Я думав, тут буде... Я думав, що тут буде капець, а що наскільки? Ну, блін. Тупо люди дурні. Люди збожеволіли. Куди ти? Ноги немає лізе. Ноги немає лізе. Добий цю чува, цього чувака. Шо нафіг. О, як мені звідси вилізти, поясню. Звідси, мри. А, ще один. Придурки, йдіть нафіг. Ти ще живий? Ну, ходи сюди, я тебе доб'ю. Отак.
Це якийсь рубильник. Ще десь ви- Боже. А! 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 На! Падло, умри! А! Тоже в шоломі. А, кровотеча, курва! Так тобі й треба. Тож, а ти вмер від кровотечі, бо ти аптечки не маєш. Ха-ха-ха. Падло таке. Може, тут щось є. Получить шашку, ідіоти. У! Оце вибух. Кровотеча! Ловіть ще гранату, придурки, блін. О, О боже, кров фонтаном тече, я в шоці. Треба вибиратися з цієї, блін, штуки. Я, не, я тут не виживу сам. О, вермахт, <laughs> блін, я не пройду. А, курва. Кидай туди шашку на, на спину двоє. Ой, а що сталося? Граната, блін. А що сталося? Ой, як порозліталися, блін. Лишилось нас пару чуваків. О, диви, повзе, курва, ну ж не вбиваємо якось. Отримайте шашку. Жми їх патронами трохи. Лежати, лежати, лежати. Ну, блін, ну це не люди, і в голову, бляха. Ні, це що таке? Це не люди, стріляєш в них, їм пофіг. Що звідти лізуть? Боже, скільки їх там? А, тікаємо в поле оце. Я не знаю, що це за поле тут таке, але я тікаю звідси. Мене це, мене ця ситуація взагалі не приколює. Бляха, оце б ну підвисло. Походу зомбаків там дофіга. Шо нафіг? Відвали. Відвали, падло. Відвали, бля, патрон закінчився. Коротше, я тікаю звідси, не знаю куди. Ну, хочу на цьому закінчити. Якщо вам зайшов відос, то поставте лайк. Це був треш.